Сьогодні шістнадцяте грудня, понеділок.
Вірю, що сьогодні Господь хоче торкнутися мого життя своїм словом. Прагну його прийняти та зрозуміти, в який спосіб ним жити. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба, і промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили, і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім.
Сьогоднішній заклик Ісуса може здивувати і насторожити. Як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. Адже зазвичай люди влаштовують свято, щоб відзначити важливі події свого життя, тому запрошують на обід чи вечерю найближчих.
Найдорожчих людей, рідних і друзів. В давнину розділити з кимось трапезу означало вступити з ним в тісний зв'язок, розділити його життя, його радощі і труднощі. А як можна це зробити з незнайомими? Тим більше з убогими і каліками. Вони страждають так сильно, що ділити мої переживання, напевно, не стануть. Нам також непросто ділити переживання людей убогих. Напевно, можемо пригадати досвід спілкування з особами, які глибоко поранені життям, несправедливістю, горем. Дуже непросто слухати їхні історії, бачити сльози, розпач в їхніх очах. Як не дивно, але допомагаючи бідним, часом можна і самому постраждати від їхньої агресії та озлобленості. Проте Ісус обіцяє, що робивши так, буде щасливий. В чому саме полягає це щастя? Перебуваючи близько з убогими і терплячими, дійсно можу почуватися щасливим, хоча б тому, що всі їхні нещастя трапилися не зі мною. Але, напевно, не про це йдеться Ісусові. Можливо, розділяючи життя з тими, які не мають чим тобі віддячити, будеш щасливий, бо знайдеш радість. Проявивши безкорисливість і великодушність, можеш неочікувано відчути, що справді більше щастя давати, ніж брати. Ця радість і є нагородою, яку можна здобути, тільки ділячись скарбом свого серця з потребуючими братами.
В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба, і промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день Воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім.
Господи, сьогодні прошу у Тебе великодушності і щедрості серця. Навчи мене не боятися присвячувати час, зусилля і увагу тим, хто їх потребує, але не може нічим мені віддячити.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.